Співавши гімн холодними ночами, буквально зрозуміли ви слова і вкрили землю власними тілами, а душі полетіли в небеса. Летять у небеса понад домами, з яких летіли кулі щойно в вас. Внизу Дніпро тече, і між мостами ви тихо відлітаєте від нас. Небесна сотня покидає землю, щоправда, поодинці, але там візьмете один одного за руки та станете ви прикладом всім нам. Хоча ви прикладом давно вже стали, коли стояли на Майдані в ніч і барикаду свою збудували, боролись за свободу пліч о пліч.
Небесна Сотня – так назвали героїв Революції Гідності в Україні зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, котрі віддали своє життя заради кращого майбутнього для рідної країни. У нашому ліцеї пройшла низка заходів до цих трагічних подій. У десятому Б та В класах пройшли уроки пам'яті. Дмитро Чуканов підготував відеопрезентацію, а Ліза Луцкер, Діана Уманець та Вероніка Прокоф'єва прочитали вірші. На уроці також були присутні педагог-організатор Матецька Світлана Антонівна і члени парламенту. У дев'ятому А класі до уроку пам'яті залучилася Наталя Михайленко, очільниця Одеського обласного центру патріотичного виховання та організації дозвілля дітей та молоді. Пані Наталя розповіла учням про героїчні та трагічні події, що відбувалися у лютому дві тисячі чотирнадцятого в Одесі і в Києві. Вона була учасницею цих подій, демонструвала світлини, на яких діти побачили наче наяву героїв Небесної Сотні. У бібліотеці ліцею до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні пройшла книжкова виставка «На сторожі гідності». Лютий дві тисячі чотирнадцятого року закарбувався в історичній пам'яті нашого народу назавжди. Вся Україна і весь світ стали свідками холодної жорстокості і щирого, чистого, світлого, відчайдушного патріотизму. Ті події сколихнули весь світ, не залишили байдужою жодної душі, назавжди змінили країну і кожного українця. Роки важких втрат, болю і випробувань залишили в минулому мирне, розмірене життя.
Доки зорі світити будуть, пам'ятатимуть їх всі люди, вони боронили країну, батьківщину нашу єдину. Слава героям, героям слава!
Не забуде їх подвиг держава. Тепер в небі, десь біля сонця, наші янголи, охоронці.